Всім привіт! Сьогодні робимо торт Наполеон. Чесно, настроєння немає, ну я собі задумала пекти торт Наполеон, то будемо пекти торт Наполеон. Щось прикольного, дуже крутий рецепт побачила. Я думаю, що ним треба скористатися. Рецепт Наполеона. Так, беремо 280 мл холодної, прям такої, щоб вона з льодом була. Краще поставити в холодильник на ніч, але не випийте за ніч. Так, чайна ложка оцту. Туди. 2 чайних ложки солі. І гарно це все перемішали. А що було прикольно сказано? Я колись для Наполеона натирала на терці масло разом з борошном. Але сказала, що треба взяти масло кімнатної температури і 650 грамів борошна туди додати. І потім взяти міксер з такими насадками, як тістомеси. Ну що, будемо пробувати. 380 грам масла. Я його тут трохи, того воно в мене таке ще полурозтоплене. Оце вже точно. Не тільки кімнатна температура, а біля кімнатної лежала. Понятно. Ой, я думала, такі руки чисті будуть. Вже все в маслі в тому. Масло є 380 грам. І сюди 650 грам борошна. Тут кілограмове. Ну, хто любить, можете там не на глаз. Я так подивлюсь по консистенції тіста. Ну, звісно, хто Наполеону так робить, це, мабуть, такі люди, як я, або там моя мама, або ще наші всі родичі. Ну, багато хто вже просто купляє оце тісто заготовлене та і все. На маленькій швидкості вмішуємо. Ой, воно так легко мішається, я думала, не потягне. Гляньте. Ой, хорош. Видно там чи ні? Ваніль ми додамо уже в крем. Сюди не будемо додавати. Вмішуємо спочатку борошно, потім додамо воду. На маленьких обертах не кончайте свій міксер там уже. Дивіться, така крошка. О, так це можна, знаєте що? Це ж можна оці всі терті пироги так робити. А чого я як дурочка його терла?
На ту терку. Чу. О, век живи, век учись. Добавляю воду і теж перемішуємо. Кажуть, що будуть такі бульбашки у тому тісті, що йоли-пали. Ну, побачимо, побачимо. Не знаю. Побачимо. Так, ну вже не буду вимішувати. О, тише. Настроєння сьогодні як у побитої собаки, чесно кажучи. Його нема. Повинно получитися 14 коржів. Підсипаємо. Ой, я вже насипала так, да, щоб не мало було. Ну, трохи ладно, так по сторонам його, нічого страшного. Нам все простительно. Ми дома, нічого страшного. 50 грам туди, 50 грам сюди, не наказання. Трохи більше дам, бо воно таке липкувате. Ну, хто на? Бог його зна, да? То це так само, як я, оце по 300 разів змиваю ті руки. 200 градусів духовку вмикаємо вверх-вниз. Я туди поставлю противень, хай розігрівається. І давайте будемо зараз розкочувати тісто. Спочатку його поділимо, потім кожен цей м'ячик розкатаємо. Таке, ну, ніжне, я б не сказала, що воно забите, гарне. Я б ото не боялась би, що воно таке трохи жидковате. Якщо у кого жидковате, бо перестояло масло, оце як у мене, не добивайте борошном, не надо. Поставте лучше в холодильник. Я думаю, що в холодильнику воно б дошло. Ну як? Це я так думаю. А що? А що, люди що, викидують чи що? Так буде хорошо. Так нормально. Щось більше трохи, щось менше. А що? Я замовила. Ну, правильно, які ще? Чорні штани треба, щоб у борошні мотилять оце все. А, не хочу. В духовці випікаємо 7 хвилин. Взагалі цікаво, як воно буде. Оце якщо дірочки якісь є, я його так ляп-ляп-ляп, ніхто не побачить. А хто його всередині ба? Лучше просочиться кремом. Нормально. Мені здається, що коли робиш оцей рецепт, куби, куби води летять. Потикали. По новой. Лучше підсипати треба було тут. Не жалійте. Підсипайте більше, бо хорошо приліпає. Зараза. Ну, може, це без настроєння, так воно і оце робиться оце, отак. Люблю готовить, но буває, не завжди є на це якось. Ні, сьогодні утром проснулась, ну так хорошо. Думаю, все, сейчас мы тортик раз-раз сделаем. Все красиво буде, все гарно, смачно. І ще таке, та і прикраси прийшли, ці вафельні листочки, все. Думаю, щас я як сделаю, ото буде де жизнь. Та Поки сіла, поки повимивала посуду тут, поки оці всі сніданки, туди-сюди, вже все, вже настроєння вже пішло гулять кудись. О, бачите, треба підсипати більше. Погнала. Потикать можна і тут. Нічого страшного. Ну що, з Богом? На 7 хвилин. О, Боже, яке воно гаряче. Ну, воно ж, дурне поїхало в турне. Фу. 7 хвилин ставлю. У кого є два противня? Достаємо другий. Фух. Поки вниз поставили, гріємо. І будемо його міняти. Це не таке тісто, що прямо сильно впаде. Я не думаю. Це ж не бісквіти ліпить. Правильно? Там дихать даже боїшся. Ой, я оце я не знаю, як ті люди, які ті макарони роблять. Ой, страшне. Або круасани, де оце прям так все повинно бути багато повітря в тісті. Святі люди. Тут заморожений круасан купиш, поставиш у духовку, відкриєш не в той час, думаєш, та все, вже нормально, вже спеклися, можна відкривати, можна вже брати. Хоп, усі сіли. Думав начинить, уже нічого нема. Усьо шух, і сложилось. Оце муторна робота, знаєте? Ну, отак випікати. Хоча, дивіться, дві пачки масла по факту і борошно. А там вже на крем, ну, кожен який хоче. Фактично, ну, типа, зробили із нічого. А якщо куплять це все тісто, то ну, скільки це треба, щоб на 14 таких коржей? Це як мінімум одна упаковка, як мінімум два коржа, да? 7 упаковок чи що, на 14 штук? Хорош, да? Математика? Нормально. 2 минути чи 3. Бо ще не зарум'янилось. Біле. Смачне тісто. Мені подобається. Таке хрустке. Взагалі супер.
Ну, між нами кажучи, на оцей весь процес вже пішло 2,5 години. Тому розраховуйте на те, що у вас взагалі буде. Так, беремо вершки. В мене 200 мл вершків, 50 грамів сметани. Всього треба 250 мл. Так, це є. 250 мл ось такої молочки. Два яйці. Вбиваємо все зразу, тому що тут є сметана, і сметана може дати щось неприємне, звернуться. 4 ложки покладемо 3,5, а остальне я досиплю ванількою. Угу. Так, це є. Тепер я беру це, трошки підзбиваю і на плиту. І трішки взаваримо його. 1 столову ложку борошна. Так. Може, якийсь рок пішов уже, чи що? І гарно-гарно підмішали. Щоб воно ж загусло. Так, ну я тепер поняла, чого ж вони такі пухкі там були, ну, в відеорецепті там чи ще десь. Ну, того, що ніхто їх вилкою не колов. Ну, побачимо, як буде збиратися торт. Масла не треба всю пачку, масла треба 100 грамів. Як оце ця маса в нас трошки вистигне, туди додаємо масло і взбиваємо. У нас застило все, остивало, все нормально. Беру міксер, 100 грамів масла. Я все взбила. Я рахую, що все нормально. Це туди, це сюди. Боже, все забризгало. Як завжди. Ну що, збираємо торт? Хух! Нарешті.
Так, крему не залишилося зовсім. От мені хватило із 14 штук, от на два коржі не вистачило. Не знаю, може, хтось по-іншому маже. А ще, звичайно, трохи більше б крему було, взагалі було б клас. То беріть в півтори рази більше крему. Буде саме воно. А що це таке? Наляпала туди крему під низ, а воно все одно йорзає. Чесно, так замудохалась, що вже нічого не хочеться. Я хочу закінчити це все. Не буде гарно тут. Так, а зверху те, що я казала. Я зробила таку штучку. Це їстівний папер, тому можна ось так покласти. Ось. І буде гарно. Хух. Чесно кажучи, такий легкий торт, так швидко ми його зробили. 14 шарів, дивіться, супер класно, гарно виглядає, такий святковий з цим всім. Мабуть, так я повинна була сказати, але я так задовбалася. Якщо у вас є можливість купляти торти, купляйте їх із задоволенням, проводьте цей час із сім'єю, їжте, пийте чай і не думайте про те, як ви 3 часа будете гарувати над цим тортиком. А якщо вам хочеться все ж таки порадувати своїх близьких, що ви така умелиця і така вся на всі руки мастер-фломастер, прошу в мій клуб. Ну, в нас була проба піра, так сказати, з новим тістом. Мені це хотілося зробити, я це зробила. Я молодець. Все, я себе хвалю. Ніхто не похвалив, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалив. Пробую. Краще залишити, щоб він все ж таки постояв. Ну, ви знаєте, це не магазинний. Ну, і якщо в магазині купити, то нічого страшного. Так, ну що, торт зроблений. Що залишилось? Вам підписатися, мені порадуватися і все. Чекаю вас на своєму каналі. Всіх люблю. Пока!